Тобі така ікона? Давай розберемо ситуацію.
Давай.
Люди кажуть, що це не ікона, а тому що, ну, може.
А чо? Ну, бо вона не освячена, то вона не ікона.
Та ні, ну, типу, це не православний образ, ну, вона так більш до католицької або картиною її називають. Скажіть, будь ласка, от розсудіть, це можна назвати іконою чи ні? Ти як вважаєш?
Ну, мені ікона, а святити чого не ікона.
Буду вдячний за ваш коментар, який ви напишете нам до цього образу. Ми називаємо це іконою. Хотілося б почути вашу думку. Це виріб, який зроблений з глини, запечений при температурі 1200 градусів, з глазур'ю. Це ручна робота, така авторська техніка
Ну, унікальна ікона.
з паспорту бархатним та підібраною такою рамкою. І є такий же варіант, але в білому виконанні з такими тріщинами. Ось отакий ще варіант є. Очікую на ваш коментар.